Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Хоча день для країни не дуже добрий. Приношу свої співчуття всім родинам, які постраждали від нелюдів. Ну, нелюдів, їх навіть нелюдами важко назвати. Просто якісь потвори незрозумілі, яким не місце взагалі на планеті на нашій. Ой, дуже важко мені емоційно записувати. Це все вже третю годину намагаюсь відео записати. Так, топ двадцять п'ять, оборона Б. Ну, давайте спробуємо якось відіграти. Не знаю, що з цього вийде. Так, дві молі неприємні, будуть сповільняти. Угу. Е, такий хоч бери ельфа того. Хоча давайте спробуємо такою командою, подивимось. Можна було взяти більше зелених, бо два синіх по центру. Але в мене зелених немає достойних. Давайте спробуємо зробити синій кріс. Роз'їхався синій кріс. Це погано. Так, є червоний кріс, але він, ну, не потрібен. Давайте тут пошукаємо, може фіол закриється. Ага, все ж таки синій кріс доїхав. Так, ну ці вже молі працюють. Давайте ось так. Угу. Напевно, використаю крила і вдаримо Грегом. Замало синіх. Давайте тут фіоли прокинемо. Так, добре. Сині-, синіх ще не вистачає, але пошукаємо давайте. І фіолів немає. Так, є синенькі. Прокидаємо. Ну, Грег працює, в принципі, непогано. Сповільнення кинули. Так, давайте ще. Може, той від'їде, залишиться один кальо. А, все. Ну, Грег відпрацював один. <laughs> Вирішив весь бій. Добре. Так, ну тут таку команду залишаємо.
Угу. Ну, давайте комбо будемо робити. Можливо, синенький знизу доїде. Доїхав і так непогано Скарлет прилетіло. Давайте тут ще пошукаємо. Ну, дуже щось забагато червоного. Давайте ось так, і будуть там сині. Її ми проб'ємо. Так, синенький знизу шукаємо. Чудово. Ще й фіоли доїхали. Добре. Так, поки не заряджений Меліндор, тому давайте активуємо нашого акульониша і тут прокинемо. Чудово. Так, так. Ну, тут Грег знову все робить самотужки. Дивіться, скільки прилітає. Плюс травління. Добре, наступний бій. Тут же складніше. Кедмон. Кедмон звичайний, так? А ні, це те, що блокує, тому чистка нам потрібна. Ну, давайте такою ж командою поїдемо. В принципі, непогана команда. Два синіх, тут в обороні два червоних, тому сині потрібні. Турнір без жовтих, а у нас жовтий кріс. І купа зелених, купа червоних. Добре, давайте прибирати їх. Розумію, що Кедман все ж таки, скоріш за все, сходить. Тому давайте ось так прокинемо. Він ще лікується. Добре, давайте так. Може, десь фіоли під'їдуть. Поки ми це витримуємо, але якщо він буде бити постійно в одне і те ж місце, то довго ми не витримаємо. Давайте четвірку зробимо фіолів. Він же нам заблокував. Добре, давайте ось так обережно. Почистимось. Тихо, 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 тихо. Робимо чистку, вмикаємо акулу. Тепер вмикаємо кіпріота і робимо синій кріс. Угу, повинен розбитись. Добре. Так, ну ставимо, звісно, мегаміньйона. Єдине, що Грег там готується ультувати. Давайте, напевно, підлікуємося. Розумію, що там баф не ляже, але хоч трішечки відлікуємось. І ось так крітами, може, того Грега і ми і доберемо. Синій.
Трішки не вистачило, але у нас контра, і його міньйон повинен розбитись. Хоча там вже клик заряджений. Добре, давайте ось так. Буде у нас трійка фіолів. Можна ось так зробити і фіолетовий в Грега прокинути. Поки там є якісь кріти. Так, вистачило, чудово. Ну і все, під'їхали нарешті фіоли. Ну, в принципі, Грег все й сам зробив знову. Третій бій. <clears throat> Грег сам тягне бої. Так, тут контра. Бажано більше діспелу. Грег просто буде розбиватись об ту контру. І тут бити майже нікому, тому, напевно, замість Кіпріота краще взяти Кедмана і, напевно, ось в такому костюмі. Да, ось такому, щоб забороняти контру. Плюс він буде трішки підліковуватись. І два лікаря ми залишаємо. Поїхали. Через Рігарда можна прокидати, в принципі, заряджатись. Кашрек взагалі не зрозуміло, навіщо там в куточку стоїть. Так, в принципі, непогано по фіолах. Десь би кріс знайти фіолетовий. Але я поки не бачу, як це зробити. Тому давайте просто скинемо четвірочку. Чудово комбо. Рігарда взагалі пробила відразу. Добре, навіть бафнемось. І ось так. Запускаємо Грега. Так, тепер вмикаємо кульониша. Рігарда можемо поки притримати. Давайте обережно поки кинемо ось так трієчку фіолів. Ну, можна навіть комбо запустити невеличке. Так, б'ємо сюди, тут прокинемо сині. Давайте так, так. Сьогодні Грег самотужки все робить.
Так, щоб приберемо сповільнення і вже добиваємо. Добре. Тут також дуже швидко все вийшло. Так, червоні. Меліндор, поступове лікування. Добре, давайте повернемо Кіпріота і такою ж командою підемо. Звісно, було б доречніше взяти червоних проти малюка, але в мене немає. Так, Фіол Кріс, це чудово. Може, ми встигнемо активувати контру, поки малюк зарядиться. Так, ще синенькі під'їхали. Добре, давайте вмикаємо кріти, вмикаємо Кіпріота. І, в принципі, можна зірвати, там сині зберуться. Чудове комбо полетіло. Він повинен розбитись. Тепер ми лікуємось. Не хотілося б прокидати в Меліндора, тому давайте трієчку в Килаю прокинемо. Ось так обережно трійку. Кріти працюють добре. Давайте так, так. І ось так. Може і вистачить Меліндору. Не вистачило. Але нічого, Грег працює. Угу. Так, так. Можна, в принципі, і поле почистити. Добре. Зарядимо фіоли. Давайте поставимо контру, кріт. Трішечки почекаємо. Зараз Грег. А, Грег впорався. Добре, ну сьогодні Грег затягнув всі бої. Топ один ми навіть зайшли. Оборона поки Б. Рейтинг п'ятсот вісімнадцяте місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.